Вітаю всіх на каналі Оксана Телеклуб, і сьогодні в нас коротенька новина з приводу минулого сезону «Холостяк». Здавалося б, що там може бути нового, але, як виявилось, перипетії головних героїв не затихають до сих пір. Як стало відомо, Олександр Терен нещодавно записав відео, в якому просить Інну Белень залишити його в спокої, не вигадуючи нових інтриг, та поскаржився на постійні повідомлення від підписників дівчини. Реакція волонтерки не заставила себе довго чекати. Інна сказала, що не очікувала такої реакції в соцмережах і не хоче нових конфліктів з Тереном. І зі сльозами на очах додала, що не може нічого вдіяти, мовляв, Олександр заблокував її, і як би вона себе не поводила, все одно знайдуться ті, хто будуть її засуджувати, хоча вона завжди намагалася бути чесною і ніколи не буде говорити нічого поганого про людину, з якою намагалася побудувати своє життя. Сам Терен відповідь Інни дещо спростував тим, що просто відписався від дівчини та не бачив її сторіс. Але що тут правда, звісно, ми ніколи не дізнаємось. А що думаєте ви з цього приводу? Напишіть в коментарях і підписуйтесь на наш канал.